ЛІТАКИ РФ вилетіли бомбити Україну, але з ними сталося непередбачуване. Брудна задумка окупантів цього разу не вдалася. А пілоти поплатилися за все лихо, що несли нам. Напевно, вони завжди сухо виконували те, що їм наказували, зовсім не рахуючись із людським життям. Але тепер, коли рашисти втратили контроль над своїми літаками, заспівали іншу пісню. Подробиці далі. Усім вітання, глядачі. Я вдячна вам за те, що вибираєте нас. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Із авіацією РФ майже в один час стався ряд дивних і подекуди взагалі незрозумілих випадків. Почнемо із наступного. Так, біля фронту знищено багатоцільовий винищувач Су-30СМ. Про це повідомило Головне управління розвідки Міністерства оборони. Як зазначається в опублікованому відео, це стало можливо завдяки успішній диверсії із проникненням. При цьому українській розвідці назвали знищення військового літака черговою акцією спротиву режиму російського диктатора Володимира Путіна. Зазначається, що знищений літак коштує приблизно 50 мільйонів доларів, а масштаб сил, готових чинити опір Кремлю та здійснювати акти демілітаризації держави-агресора, зростає. ГУРМО України нагадує, що за кожен здійснений проти українського народу воєнний злочин буде справедлива відплата, попередили окупантів у ГУР. Ба більше, це вже не єдиний випадок ліквідації ворожих літаків українськими воїнами. Зокрема, раніше спецпідрозділ ГУР Міноборони знищив російський винищувач Су-30СМ над Чорним морем. Винищувач, який упав у море, належав 43-му окремому морському авіаційному полку ВКС РФ, що базується на аеродромі в Саках у тимчасово окупованому Криму. Спочатку рашисти втратили зв'язок зі своїм бортом, а орієнтовно за 3 години окупанти розпочали пошуково-рятувальну операцію із залученням літака Ан-26, а також гелікоптерів Мі-8 та Ка-27. Згодом загарбники виявили у морі за 70 кілометрів на північний захід від мису Тарханкут характерну пляму від авіаційного пального, а невдовзі знайшли і уламки знищеного Су-30СМ. У ГУР наголошують, що військові збили літак влучанням із ПЗРК. А паралельно у Приморському краї РФ зазнав аварії російський штурмовик Су-25. РосЗМІ писали, що причина аварії броньованого дозвукового військового літака, який призначено для підтримки сухопутних військ, стала технічна несправність. Згідно з однією з версій, відмовили обидва двигуни. Стверджується, що російський Су-25 розбився в безлюдній місцевості під час виконання навчально-тренувального польоту, який виконувався без боєкомплекту. Загалом на території РФ часто розбиваються військові літаки і вертольоти. Відомо як мінімум про декілька подібних випадків. Так, раніше зазнав аварії Мі-28 у Воронезькій області. Ніхто із членів екіпажу не вижив. А нещодавно розбився і бойовий вертоліт Мі-28, який перебував на озброєнні ПКС РФ. Це сталося у Волосовському районі Ленінградської області. Члени екіпажу, які в першому випадку, також не вижили.
У свою чергу головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський заявляв, що українські військові знищили російський далекий стратегічний бомбардувальник Ту-22М3. ЗСУ тоді вдарили по літаку дроном у момент, коли він лише приземлився. І декілька днів тому назад вдалими діями було знищено далекий бомбардувальник Ту-22М3. Тільки-но приземлився, і наш дрон його вразив. Вартість близько 100 мільйонів доларів, розповів Олександр Сирський. Також головком ЗСУ запевнив, що кожен злочин РФ отримає відповідь, а кожен, хто віддав злочинні накази, понесе справедливе покарання. Окупанти, зазнаючи критичних втрат на фронті і не маючи жодного стратегічного здобутку, діють методами цинічних людей, завдають ударів по цивільній інфраструктурі, по наших містах, пише він в Telegram. Він додав, що дії окупантів вкотре доводять, що Російська Федерація не хоче миру. Уся її діяльність – це цілеспрямована ліквідація українців та знищення України. Кожен злочин отримає відповідь. Кожен, хто віддав злочинні накази атакувати цивільне населення, і кожен, хто їх виконував, понесе справедливе покарання, додав він. Сирський також зауважив, що Україні вдалося знищити декілька місць зберігання і збирання шахедів, що позначалося на загальній кількості їх застосування. Ми завдали низки успішних ударів по аеродромах, і противник змушений був дислокувати, перемістити свою авіацію у глиб Росії. Якщо раніше вона була на відстані 100-150 кілометрів, тепер це 200-300 кілометрів. Енгельс, Шайковка, розповів головком. Говорячи про російський флот, головком ЗСУ наголосив, що той фактично зачинений у Новоросійську, оскільки росіяни знають, що постійно під загрозою ударів. Система протиповітряної оборони також один із напрямків ураження під час дипстрайку, що значно знижує їхні потужності і самої системи ППО, і системи виявлення наших засобів повітряного нападу. Кожна така станція коштує десятки мільйонів доларів, підсумував Олександр Сирський. Ну а повертаючись до інцидентів із російськими літаками, варто зазначити, що шведські винищувачі JAS-39 «Гріпен», які наразі патрулюють повітряний простір НАТО, із території Польщі вперше піднімалися для перехоплення російського літака. Про це повідомили на сторінці повітряного командування Альянсу. Два «Гріпен» злетіли з авіабази Мальборк та здійснили візуальне розпізнавання російського розвідувального літака Іл-20М. Ідентифікація відбувалася у міжнародному повітряному просторі над Балтійським морем на північ від узбережжя Польщі. Уперше у межах місії вдосконаленого повітряного патрулювання НАТО шведські «Гріпен» піднялися у повітря через присутність російського літака поруч із повітряним простором НАТО, зазначили в повідомленні. Також там додали, що робота шведських пілотів, які чергують у Польщі разом із британцями, засвідчує бездоганну інтеграцію. Перехоплення здійснювалося під керівництвом Центру об'єднаних повітряних операцій НАТО в Уедемі, Німеччині. І окрім цього варто зазначити, що британські винищувачі «Тифон» залучені до місії НАТО Baltic Air Policing, тричі підіймалися в повітря для ідентифікації та супроводу російських літаків. І про це повідомила прес-служба Королівських повітряних сил Великої Британії.
Так днями винищувачі здійснили два вильоти. Спочатку для перехоплення та ідентифікації літака Іл-20М. Ну а згодом два винищувачі Су-30 МКІ. Згодом ще один виліт відбувся для перехоплення чергового Іл-20М. Бойову авіацію підіймають у повітря через те, що російські літаки вимикають транспондери та підходять надто близько до повітряного простору НАТО. Відсутність транспондерного сигналу унеможливлює ідентифікацію літака цивільними авіадиспетчерами та створює потенційну загрозу для маршрутів цивільної авіації. Такі польоти мають на меті проведення розвідки, провокації та демонстрацію сили. Ну і дійсно, ми з вами прекрасно розуміємо, що російська авіація зазнає значних втрат у війні проти України. За прогнозами експертів, на російську авіацію очікує неминуча криза, адже переважна більшість літаків ВПС РФ ще радянських часів. Хоча за рейтингом РФ перебуває на другому місці найпотужніших ВПС світу після США із показником 4255, що становить одну третину повітряного потенціалу США. Проте це такий застарілий флот, на відновлення якого країна не має ресурсів. За офіційними даними Генерального штабу Збройних сил України, станом на березень 25-го року втрати російської авіації під час війни становлять 370 літаків та 335 гелікоптерів. А все через те, що російські літаки успішно збивають Збройні сили України. Ну і крім цього, деякі зазначають, що аварії відбуваються і вибухають у повітрі літаки через несправність. Зокрема, серед знищених літаків були такі моделі, як Су-25, штурмовики, які активно використовувалися для підтримки наземних операцій. Су-34. За оцінками експертів, Росія втратила значну кількість саме цих фронтових бомбардувальників. Су-35 – це багатоцільові винищувачі, що також зазнали втрат у ході бойових дій. Ну, якщо говорячи щодо російських Су-34, то перед повномасштабним вторгненням на територію України країна-агресор Росія мала на озброєнні 110 одиниць. Водночас боєздатними були не всі. За час війни в Україні РФ втратила орієнтовно 25 Су-34. Протиповітряна оборона України також успішно приземляє ворожі винищувачі Су-30 та Су-25. Видання Forbes повідомляє, що за час війни Росія втратила майже 10% свого парку стратегічних ракетоносіїв Туполєв Ту-22М. Перед початком вторгнення в Україну в її розпорядженні перебувало близько 60 таких літаків. І відомо, що російські ВПС вже втратили 4 такі літаки, а на початку квітня 25-го року розбився п'ятий. І це майже 10% від довоєнного парку бомбардувальників часів Холодної війни. Втрати серед особового складу авіації також є значними. За даними BBC, у війні проти України загинуло щонайменше 267 російських військових льотчиків, підготовка яких тривала роками і коштувала мільйони доларів. Загалом втрати російської авіації в Україні суттєво вплинули на боєздатність повітряних сил РФ та підкреслили ефективність української протиповітряної оборони.
Ну а далі, глядачі, ми з вами поговоримо зокрема і про те, що у повітряних силах розповіли, який загадковий літак помітили над Львівщиною. За словами начальника управління комунікацій командування повітряних сил Збройних сил України Юрія Ігната, йдеться про військово-транспортний літак Ан-26. Видимість цього борту для сервісу Flight Radar 24 зумовлена тим, що на ньому вімкнений транспондер – радіолокаційний відповідач. Цей літак виконує певні завдання. Загалом щодня у повітряному просторі України десятки літаків та гелікоптерів різних типів виконують завдання як бойові, так і спеціальні, а також тренувальні польоти, зазначив Ігнат. Міністерство розвитку громад та території у відповідь на запит видання Forbes заявило, що поява в небі над Україною літака «Велкам» жодним чином не пов'язана із відновленням польотів цивільної авіації. Виліт цього борту, як пояснюють у відомстві, є одним із тих, що здійснюється у межах програми наземної та льотної перевірки аеронавігаційного обладнання відповідно до вимог авіаційних правил України. Такі польоти проводяться періодично для підтримки сертифікаційної придатності обладнання. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.